Грілка для рук Ocoopa зігріє вас та ваших близьких в холодну пору року. Головною особливістю даної моделі є те, що вона складається з двох незалежних частин, тобто дві грілки в одному, і легко з'єднуються в одну за допомогою магнітного кріплення. Для перевірки рівня заряду акумулятора натисніть кнопку два рази, а для увімкнення нагріву затисніть її на три секунди. Далі, натискаючи кнопку, оберіть один з трьох рівнів нагріву. Головне – безпека. Пристрій виготовлений з A B S пластику, літій-іонний акумулятор вищої якості забезпечить довготривалий період служби, а контролер живлення та правильно розташовані нагрівальні елементи розігрівають пристрій рівномірно. Форма грілок спеціально розроблена для невеликих жіночих та дитячих долонь. Завдяки якісним матеріалам тримати їх дуже приємно, вони не ковзають в руках. На вибір є декілька кольорів. В комплект входить подарункова упаковка, ремінці, дві грілки, сумка та зарядний кабель. Давайте перевіримо швидкість нагріву. Грілки нагріваються швидко, але слід відмітити, що задля максимально швидкого нагріву необхідно максимально зарядити їх перед використанням. Перед увімкненням температура грілок двадцять п'ять градусів. Уже через тридцять секунд температура тридцять сім градусів, а через хвилину сорок п'ять.